Друзі, сьогодні ми з вами будуємо ферму досвіду. Для того, щоб її збудувати, нам треба знайти місцинку якусь підходящу, ну, яку вам нравиться, я не знаю. Я будую над водичкою, обираю завжди якийсь маленький острівець, тому що якщо я впаду при будівництві, щоб не розмазатись, тому що я граю на максимальній складності, ну, на хардкорі. Тепер дивіться, нам треба для початку сто двадцять будь-яких блоків. Просто беремо, так стаємо, підстрибуємо і тикаємо цей блок під себе, поки не витикаємо сто двадцять блоків. От дивіться, я зробив висоту сто двадцять блоків, довкола мене немає поблизу ніяких гір. Це важливо, щоб на тих горах не спавнилися наші моби, щоб вони спавнилися тільки на нашій фермі досвіда. Ось я построїв такий височенний стовп висотою сто двадцять блоків. Чисто випадково склалось так, що тут в повітрі є чемодани з різним заготовленим добром. І стрибаємо тепер, як це не дивно, назад донизу в водичку, тому що нам треба поруч збудувати ще два таких самих стовпа. І водичка нам дозволяє швиденько опуститись донизу. Рихтую, бо я земляні використовую, ви можете користувати будь-які блоки. І дивіться, як я цікаво роблю. Отак я роблю, отаку дирочку, і тут у мене буде ще драбина, а це по боках ставлю. Для чого? Це щоб ви не впали випадково. І роблю тут ще один стовп сто двадцять блоків. Так, уже два стовпа маємо, стрибаю донизу. І роблю ще третій такий стовп. І от дивіться, я побудував три таких стовба, сто двадцять блоків висотою, і зараз ми отако всередині в оцій такій виямочці поставимо ще наверх драбину. Погнали тепер знову донизу. І беремо тепер сто двадцять кусочків драбини. Звертаємо увагу, дивіться, я нажимаю клавішу еф три, воно мені системні дані виводить. Тут в мене висота над рівнем моря шістдесят три блока. Піднімаємося на самий верх. І все. І на цій висоті, друзі, ми починаємо будувати нашу ферму досвіда. Для цього нам знадобиться дуже багатько всяких блоків, тому що вона буде багатоповерхова і працювати дійсно ефективно, а не так, як будують блогери, які самі поняття не мають, як воно будується, просто передирають чужі гайди. Воно вдалині, бачите, моя перша ферма досвіда. Я її по галімих гайдах з інтернету будував, вона працює, як сліпий дивиться. А зараз ми зробимо путню, тільки вечоріє, треба піти донизу, взяти ліжечко, щоб було тут зверху спати сухенько і безпечно. Забираємо ліжечко і погнали наверх. Оці два сусідні стовпа ми, ви можете не ставити. Далі по мірі розвитку гри будуть можливості всякі ліфти робити і так далі. Це таке, це просто ви на початку гри в своєму світі отаке будуєте. І ліземо з нашим ліжечком, значить, наверх.
Наверху я одразу починаю будувати невеличкий такий собі будівельний майданчик, щоб я собі міг тут розвернутися, як то кажуть, на ньому. Ну як невеличкий, кому який подобається. Я люблю, коли в мене місця багато, тому що тут треба буде. О, от я собі збудував тут такий майданчик наверху, тут невеличкий. Поруч з цим майданчиком я ще поставлю ліжко. І зроблю таку, дивіться, штуку. Нам треба три блока шириною таку діляночку зробити. Ми зараз туди налиємо в цю діляночку водички трошечки. Беремо ось два відра з водою наших і заливаємо їх сюди через один. Тут у нас просто буде зберігатися запасна вода. Все. І ми можемо тепер звідси черпати води скільки хочемо. Вона тут не закінчується. Хоп, хоп, тому що вода там нам наверху буде потрібна. І тепер чи можна трошки ще наш майданчик розширити, щоб тут було якби трошечки попросторніше. І будемо будувати вже саму ферму досвіду. Оцей майданчик довільно, ви можете його взагалі не будувати. Просто я тут одразу ставлю стіл зачарування біля ферми досвіду, щоб коли я качаю досвід, тут можна було і ловити зачарування на книжки, і шмотки чарувати, щоб не треба було кожен раз донизу бігати. Тому я зразу собі тут будую досить таки дебелий майданчик, можна і ліжко поставити, і, не знаю, навіть їсти варити, можна навіть якісь посадити рослинки, хай їм грець. Потім цю нашу місцину, цей наш майданчик одразу треба освітити. Бо появиться кріпер, бабахне і не буде вашої ферми досвіду. Все, і тепер можна продовжувати будівництво. Оце такий в мене тут для водички, я його, мабуть, зараз ще тако зроблю. Підніму трошки вище, щоб воно було все в один рівень. Все, майданчик наш готовий, запас води ось є, є ліжечко, де можна поспати, якщо нічка настане. Можна тепер приступати до такого повномасштабного будівництва. Для цього, для початку, беремо трошечки звичайних каменюк, кобстон чи будь-яких каменюк, і зробимо таку лутальню, це назвемо. Да. Беремо чотири камінця, отак ставимо. Сюди в нас на ці чотири камінця будуть падати моби. Тоді беремо на півблоки, пів камінця отакі штуки. І накриваємо цей двіж півблоками весь. Один, два, три, чотири. Все. Отут у вас на оцю поверхню будуть звалюватися моби, і на цій поверхні ви будете їх фармити. Можна його ще тако трошечки, сам майданчик наш розширити, якщо ви там захочете з тих чи інших причин бігати довкола цієї фармильні по колу, можна розширити. Це ви робите все опціонально. Я його собі роблю, тому що мені так зручно, я не терплю замкнутого простору. І я ще зроблю таке огородження, щоб я звідси випадково не випав. Тепер чітко робимо один, два, і тако один, такі типу як сходинки невеликі, щоб ми могли ось сюди наверх залізти. Зараз я оце зроблю і покажу вам ще раз, що воно таке.
Нам треба таку трубу зараз догори побудувати. О, отако ви будете фармити, ось сюди у вас будуть падати моби. Але зараз треба ще деякі маніпуляції зробити. По-перше, темніє. Ага, ось ще. О. Отаку от трубу, от через цю трубу ми зараз її маємо побудувати вгору двадцять два блоки висотою. Оце в нас ось двадцять другий блок, оце двадцять перший, і виходячи від цього, ще двадцять блоків в висоту. А тут робимо ще досточки, з дошок робимо люки. Люків робимо прям зразу багато. У мене от півтора стака аж получилося. Вони ще всі ці люки згодяться. А, сонечко ховається, лягаємо зразу спати на ліжечко. Це вже пішов другий день будівництва, і отако люки сюди ставимо на низ. Навіщо нам оці півблоки і оці люки? Тому що є маленькі монстрики. І коли падає маленький монстрик, він може наробити чимало біди вам, цей маленький монстрик. А коли у вас такий зазор, отут півблока, тут е, люк, тут залишається відстань нуль двадцять п'ять блока, що навіть маленький не пролазить, тому що маленькому треба один блок. І вас кріпер не побачить, бо якщо кріпер бачить вас візуально, він бере і взривається, він такий пацан. Тепер нам треба зробити так, щоб ми могли сюди наверх залазити. Перший блок у нас ось, цей не рахується. Від цього блока беремо собі таку одну стопочку, двадцять дві штучки від цього блока. Ми погнали двадцять два блоки догори. Оце в нас буде висота цієї труби, з якої падають моби, чи в яку падають моби. Чуть не вбився, блін, <laughs> хотів у воду стрибнути. Це в нас буде висота. І щоб нормально нам тут було двіжувати, ми зараз зробимо ще драбину. Тому що в процесі будівництва треба буде все одно, як ви недосвідчений Minecraft-будівник, вам все одно доведеться трошки наверх лазити. Тому ми зараз на цю всю штуку почіпимо. Для драбини нам треба звичайні дручки, багато дручків треба. І робимо драбини. Ну скільки це я зроблю? Ого, у мене два стака драбини вийшло. Вона не зайва буде, хай собі буде. І робимо, значить, вихід наверх. Так, тепер обмежувач висоти у нас є. Набираємо собі в інвентар трошки блоків звичайної собі земельки і піднімаємо оцю трубу на висоту туди двадцять два блока. Поїхали. От ми, друзі, піднялися на потрібну нам висоту. Злазити, вилазити в нас є драбина, але тут ще зараз треба буде замутити одну невеличку таку, як то кажуть, як той казав, маніпуляцію. Нам треба такий зробити відхід в сторону трошечки. Тому ми отако зробимо один. І тако оп, оп, о, це щоб ми з драбини могли злазити собі. Треба ще нижче опуститися чуть-чуть. Оце вже воно.
Тому що тут у нас будуть такі рівчаки в чотири сторони з водою відходити. І нам треба буде просто мати можливість вилізти наверх, там освітити все. Може, ви там наверху захочете якусь грядку зробити чи дерева посадити, поки внизу фармитесь, щоб воно щось робилося. Все, оце наша труба нагору, по якій будуть падати монстрики донизу. І тепер це все діло треба довкола загородити, щоб сюди не світило сонце. Тому що отут всередині монстри будуть, якщо буде світити сонце, вони будуть просто від сонця вмирати, і ви не зможете їх пофармити і отримати з них бажаний вами досвід і інші привілегії, заради яких ця ферма й будується, власне. Ну і звісно, тут всередині треба все освітити, бо в іншому випадку прийде кріпер і буде вам геть зовсім невесело, тому що він вашу ферму просто взірве. Тому ми забезпечуємо всередині собі тут освітлення. І двері ставимо, звісно. Все, тепер залишилося побудувати, власне, підготовчий майданчик у нас готовий. За потреби можна буде його розширити. Ось сюди ми будемо заходити, брати наш меч чи сокиру і фармити отут собі мобів. А тепер треба лізти наверх і будувати, власне, саму цю всю дебелу конструкцію. Можна, щоб коли ви будете лазити, навіть отуто забудувати. Тому що коли ви лазите по драбині, вас можуть діймати, якщо ви вночі лазите фантоми, тому я отут теж отак забудував собі. І отут ми можемо з драбинки злізти в сторонку. Верхній ряд оце його, від нього ми в сторони відбудовуємося ще на вісім блоків. Оцей його блок залишається, від нього в сторону кожну робимо ще по вісім блоків. І того у нас ширина отакої одної доріжки, яка відходить в сторону, виходить дев'ять блоків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'ятому блокові ми вже будуємо вертикальну стінку догори. І так нам треба в кожну сторону зробити. І в результаті в нас вийшла отака от конструкція. По дев'ять блоків в кожну сторону у нас пішло. Тепер нам треба зробити наступне. Нам треба оці простори, оці куби між цими пелюсточками заповнити. Як ми їх заповняємо? Нам треба тут зробити таке висотою два блока діло. Бачите, два блока висоти у нас. І ми отако його заповняємо. Оцего це вже фінальна стінка. О, отак ми його заповняємо. Оцього в нас буде рівень підлоги тут. Тепер так само всі інші сторони. Продовжуємо буду. Давайте я зараз одну покажу, а потім решту за кадром залишимо. І тут, в принципі, те саме робимо. І тепер нам треба оцей простір заповнити блоками. Зробити тут такий квадрат.
А оцей вже дев'ятий блок, дивіться, це в нас вже буде вертикальна стінка просто. Ну, типу край нашої споруди, отут така вертикальна стінка йде догори по дев'ятому блокові. Це край кімнати спавна, грубо кажучи. Тут воно буде ще догори будуватися, отака одна кімнатка спавна. А тепер, друзі, треба на оцих один, два, три, в оцих місцях треба це все повторити, я це повторення лишу за кадром. Так, я заповнив ці всі пробіли, тепер воно в мене виглядає отак, тут така стіночка по краю, нам її, до речі, треба буде потім ще підняти. Тепер, нам треба зробити звідси, як той казав, аварійний вихід. Зараз ми цим займемося. Треба цю драбинку звідси прибрати, вона вже свою роботу виконала. Тому що зараз вона просто ломає нашу ферму, ця драбинка. Тут ми закладаємо. А тут те, що я казав, нам треба буде зробити відхід в сторону. Тому, до речі, нам треба тут і освітити все, щоб тут нічого нам не заспавнилося вредне, противне. Можна в цілях безпеки зробити його таке коридорчиком діло, щоб випадково не звалитися. І нам треба аж туди го в край добратися. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому я над водою будуюся, щоб якщо я раптом шльопнуся, я впав туди в воду і зекономив тотемчик, бо граю на хардкорі і тут якби не прощаються такі помилки. Якщо вмер, все, починай спочатку свої ферми, інші речі будувати. Так, отут у нас зараз буде драбина, а тут такий зроблю для безпеки якби бортик, чи як його назвати правильно. Отак я собі зробив безпечний прохід, щоб не вивалитися звідси випадково. І тепер я можу спокійно на по драбині собі підійматись наверх. О, і тепер будемо тут добудовувати все необхідне. Далі нам треба зробити одну дуже цікаву річ. Беремо люки, багацько люків. Нам тут, здається, на один поверх треба цілий стак люків. І отако їх ставимо і відкриваємо тако. Люки потрібні для того, щоб кріпер думав, що тут є цілий блок, намагався перейти, просто собі йшов кудись і падав, падав сюди всередину. От для того ставляться оці люки. Да, дивіться, сюди вже стак пішов люків. Зараз ще люків цілий стак, мабуть, піде. Побачимо. Тепер треба ще таку штуку зробити цікаву. Ми беремо сходи і оці крайні блоки замінюємо на сходи.
Сходи нам потрібні для того, щоб моб на крайньому блокові не застрягав, тому ми сюди сходи ставимо. Інакше в нас буде моб застрягати на самому крайньому блокові, а нам це не потрібно. Тепер чи водичку треба поналивати. Оце досить таки цікаве завдання. Беремо спочатку, тако відгорожуємо собі один, два, три блоки. Виливаємо сюди наших два відра води. По краях одне і друге. І наші два відра води магічно перетворюються чином в безкінечне джерело води. І просто розливаємо по краях воду. Один і два. І ця вода починає нас змивати. І ми, ну якби не броня, ми б тут розбилися. І водичечки додаємо ще отуди. І все, бачите, в нас рівномірно скрізь зносив мобів в центр, а на крайній сходинці вони стояти просто не можуть, і вони будуть собі падати. Тепер треба наступну маніпуляцію зробити, для того, щоб у нас не спавнились павуки, павуки нам не потрібні. Нам треба ще тут дуже багатько люків понавстановлювати, тому робимо верстачка і роблю ще багатько люків. Ну, це понти, треба йти вниз по дереву, ще люки робити, тому що цих не вистачить. І тепер на кожному цьому квадраті треба отако через один, через один квадратик повністю заповнити. В шахматному порядку, як то казав. Повністю заповняємо. О, і так нам треба всю поверхню покрити. Піду ще принесу трошечки дерева сюди. Так як в мене перевантаження трошки в інвентарі, я поки що буду піднімати оцю стінку на рівень вище. О, тепер інша справа. І, здається, знову треба йти спати. Так, робимо ще дошки, робимо ще люки. То у нас вийшло ще півтора стака люків. Якщо я все правильно зрозумів, то нам на один поверх треба два стаки люків. І тут знову ж таки через один закладаємо всю поверхню люками. Через один квадрат. Для чого взагалі ці люки ставляться? Павукові для того, щоб заспавнитися, треба квадрат два на два блоки. Рівний. Йому треба чотири блоки, щоб він міг заспавнитися. Павуки нам спавнитись не треба, тому що якщо спавняться павуки, вони застрягають в оцій трубі і не падають донизу. І просто є певний ліміт спавна мобів, їхня максимальна кількість, яка може заспавнитися за раз. І павуки ваш процес кача будуть дуже сильно сповільнювати. Тому ми і ставимо оці люки, які не будуть давати можливості спавнитися павукам. У нас тут будуть спавнитися скелети, відьми, кріпери і звичайні зомбовані. Ну, іноді селяни зомбовані. Отакі будуть моби спавнитись.
Все, друзі, цей поверх повністю готовий до роботи. Тепер нам треба побудувати таких поверхів ще п'ять, але давайте спочатку цей поверх закінчимо належним чином. Що нам треба зробити? Беремо, звісно, наші звичайні такі земляні блоки і будемо зараз підніматися. Дивіться, в нас оце два блока висота до стелі. Ну тут навіть виходить один сімдесят п'ять блока. І третій у нас вже буде блок стелею. Бачите, там два блока всередині висота всього-навсього, більше нам і не треба. І тепер ми будуємо стелю тут. Ось до такого стану я добудував стелю. Над нашими канавками з водою я залишив простір. Він нам ще знадобиться, тому що тут теж будуть на оцих таких дольках спавнитися моби, падати туди в оті канавки, канавка їх змиватиме в нашу трубу. І знову ж таки вони в наковальню туди падають, і там ми їх фармимо. Тепер, виходить, на кожен рівень нам треба два стака люків. Один стак люків іде на те, щоб оці штуки закрити таким от чином. До речі, щоб люк гарно ставився, ви shift зажимаєте, і він тоді у вас ставиться сюди на бокову грань. Ось так. Можна одразу і підняти край на два цих блоки висотою, щоб не звалитися вниз випадково. Ось так, друзі, це виглядає, коли я зробив стінки цього поверху, заклав серединку люками, і тепер нам треба самі квадратики люками, як завжди, через один в шахматному порядочку. І можна, мабуть, ось сюди на центр один люк втарагунити, бо ми зробили ідеальне місце для спавна павука. Ладно, погнали закладати. От і закінчився ще один день, я підготував цей поверх, це вже, здається, п'ятий чи шостий, я вже й не рахую їх. І пішли знову спати, мабуть, припру ліжко сюди наверх, щоб не бігати раз за разом донизу. Тепер чи треба повідкривати всі ці люки, щоб моби, коли почнуть спавнитися, могли тут звалюватись донизу. Все, люки всі відкриті, все встановлено на цьому поверсі, починаємо будувати до нього стелю. І так само стелею закриваємо все, крім оцих канавок центральних, тому що для цього поверха це стеля, а для наступного це підлога. Я те, як цю стелю будую, залишу за кадром і перейдемо до наступного етапу. І так, друзі, ось у мене готовий уже третій поверх. Залишилося повідкривати люки і побудувати бокові стінки всі. Ось так це виглядає, дивіться, перший поверх, другий поверх, третій поверх. Зараз будую бокові стінки, четвертий, п'ятий, шостий поверхи будуються точно так само, сенсу це все записувати я не бачу. Просто вже потім, ну, коротше, давайте це скіпнемо і подивимося, що далі. Друзі, добудував я ферму, зараз я вам покажу, як то все працює, оцінимо її ефективність.
Ось у нас мобики на наковадлі, хай поки що позбираються, щоб ми могли подивитись, за скільки тут тридцятий level качнеться. А ми пішли наверх, подивимося, що тут да як. Така вона височенна получилася, шість поверхів. Наверх по драбині залізти, трошки є що лізти. Ось так у нас тут наверху. Що ми зараз тако ту дюрку ковернем, зможемо підглянути, що там моби роблять внизу. І дивіться, рахуємо поверхи. один, два, три, чотири, п'ять і шість. І он моби падають потихенечку вниз. Не дай Бог собі, то ще один звалився, не дай Бог собі туди впасти, там нам і габела прийде. О, бачите, як падають. Ладно, затуляємо, бо їм коли там сонце світе, вони не спавняться. І погнали тепер вниз, будемо качатись, подивимося, за скільки візьмемо. Бачите, в мене зараз нульовий рівень, я спеціально потратив весь досвід, і зараз ми підемо, візьмемо меч і накачаємо тридцятий level. Погнали! Чому саме тридцятий level? Тому що тридцятий level нам треба для того, щоб щось зачаровувати. От так, з двох тичок, який це в мене вже level буде? вісімнадцятий. А, друзі, один момент важливий. Щоб ваша ферма коректно працювала і моби насипалися чуть веселіше, чим зараз, а зараз не вже насипаються. Тільки трохи помалу. Треба зробити одну штуку. Дивіться, якщо у вас мощний комп і у вас стоять круті налаштування графіки, як в мене, бачите, як далеко видно, навіть мою сусідню базу видно. Ми заходимо в Option, Video Setting і ставимо промальовку. Ну, давайте, один чанк це дванадцять блоків. У мене двадцять два, плюс шість на три, вісімнадцять, сорок блоків. Мені треба п'ять чанків поставити дальність промальовки і симуляцію теж на мінімум. п'ять на п'ять ставлю. Все, в мене база промальована догори, все решта в мене не промальовується. І там внизу в мене моби не спавняться, тому що просто в мене низ не промальовується. Бачите? В туман. Йой! Звалився. Хух. Але в мене є тотем безсмертя. Про рейди я для вас теж відосик зніму, де ці тотеми безсмертя брати. Я вижив. Класно. <laughs> Але трошечки підгорів, <laughs> коли падав, боявся. Лізем наверх. Так, щось трохи вже нападало знов, да? Так, двадцятий уже в нас. Дві хвилини, двадцятий level. Можна тут о, зробити трошки цих. Якщо у вас є дерево, дерево є. Чемоданів трохи зробити можна. І сундуків забагато не буває. Перепрошую, скринь, тому що їм завжди знаходиться якесь застосування цим скриням. Дивіться, я тут добудував такий майданчик невеличкий. Зараз ми на ньому візьмемо полички з книжками. п'ятнадцять штук нам треба, два. Тут треба тако поставити стіл спочатку і робити це все довкола нього. От.
Це я вже просто його таке високе роблю, щоб гарно було. Як то кажуть, в декоративних цілях. І тепер, в нас є багато досвіду, підходимо до цього стола. Тут біля стола буде не зайвим поставити кілька валіз, валіз, перепрошую, скринь. Куди ми маємо мати обов'язково оцього штуки, лазурит. Ну я його в блоках, його так легше транспортувати. Лазурит і книги нам для зачарувань треба. Хопа, книги потім покажу теж. Можна на шмотки зразу чарувати. От, наприклад, чекайте, візьмемо цю сокирку, знімемо з неї чари. Наприклад, є в нас діамантова сокира, ми на ню хочемо щось чарнути. Нам лазурит для цього треба. Ох, скільки лазуриту. Беремо цю діамантову сокирку. Хоп, лазурит, хоп, і чаруємо. Фортуна... Ого! Оце так зачарувалася з першого разу. Ладно, давайте на чомусь іншому спробуємо. Це моя лопата основна. Ладно, давайте візьмемо цей його лук. На ньому спробуємо. Infinity, Flame. Infinity це, здається, те, що йому стріли не потрібні. Ну давайте цей Infinity Flame залишимо, хай буде. Візьмемо ще якийсь лук. Power один це не надто потужний лук. Ми це Power один знімаємо. Отримуємо простий собі лук і чаруємо його знову. Знову Infinity нам дало. <laughs> Це так чарка! Цей теж залишається. Ну, давайте ще одну книжечку зачаримо, та й на цьому будемо закінчувати. Хоп, що нам дають? Я не знаю, що це за тема. Ну, щось четвертого левела. Буває таке, що на книжку одночасно дві-три зачарки падає. Тож, друзі, підписуйтесь, в наступному відео ми тут ще поставимо ферму булиги. Запрем сюди поїздом кілька селян наверх, для того, щоб поки тут ви ждете, поки нападає нормально цих мобів, можна було з ферми булиги поковиряти булигу і продати булигу каменяру за смарагди. Побудуємо тут взагалі таке повітряне село, буде все тіп-топчик. Все, друзі, підписуйтесь, до наступних відео.